Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, що нам з вами очікувати з 1 травня 2024 року. Розпочну я з вами поговоримо про пенсійні виплати для пенсіонерів. Хочу нагадати, що в травні не передбачається перерахунків більше пенсій. Так, відбулася індексація, в квітні відбувався перерахунок працюючим пенсіонерам, але нагадую, що ви зможете отримувати вже доплати за квітень і травень у червні 2024 року. Збільшення розміру заробітної плати, мінімальних прожиткових мінімумів в травні 2024 року також не відбудеться. Єдине, що хочу нагадати, що ті пенсіонери, які проживають в наступних областях, вони можуть отримати додаткову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Нагадую, якщо ви проживаєте, ви пенсіонер, розмір вашої пенсійної виплати не становить так, він становить менше, ніж 3250 гривень, то відповідно до цієї суми ви можете отримати доплату. Якщо ви отримуєте, наприклад, 3000 гривень, проживаєте в регіонах активних або можливих військових дій, я зараз нагадаю, які області, ви можете отримати доплату до пенсії в розмірі 250 гривень. Тобто, якщо ви проживаєте Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівські областей, в такому випадку ви можете претендувати на таку додаткову доплату від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Це що стосується пенсіонерів. Далі, що поговоримо про тарифи на комуналку. Чи зростуть тарифи? Дивіться, за інформацією, яку надає прем'єр-міністр, тарифи на електроенергію не зміняться в травні. Вони будуть становити 2 гривні 64 копійки за кіловат. А також стосовно газу, Нафтогаз України заявили про продовження дії тарифного плану до 30 квітня 2025 року. Що це значить? Це значить, що тарифи на газ також залишаться без змін 7 гривень 96 копійок за один кубометр. Це те саме стосується і води, все поки що залишається в травні без змін. Найбільше, звичайно, дискусійне питання – це електроенергія, тому що ми дуже часто чуємо з вами, бачимо різну інформацію від різних спеціалістів, які говорять про те, що, скоріш за все, все ж таки тариф на електроенергію зросте і десь приблизно прогнозують, що це має відбутися у два рази, тобто приблизно 1 Кіловат електроенергії може становити навіть 5 гривень 50 копійок. Але ж поки що це просто розмови, немає ніякого підґрунтя, ніякої постанови, так, ні Кабінету міністрів України, ні Національна комісія, яка здійснює державне регулювання, також ще остаточно немає ніякого прийнятого рішення, тому все залишається без змін. Далі хочу нагадати про субсидію, що з 1 травня 2024 року більшість отримувачів субсидій зможуть її отримувати на неопалювальний сезон автоматично, якщо, нагадую, у вас нічого не змінилося, ні дані про ваш майновий стан, про склад вашого домогосподарства, тобто, якщо ви є отримувачем житлової субсидії, вам додатково звертатися нікуди не потрібно, жодних додаткових звернень робити також не потрібно. Пенсійний фонд на основі даних, які вже має, перерахує розмір субсидії, на яку родину, домогосподарство має право. Кому ж з 1 травня все ж таки потрібно звернутися із заявою та декларацією про доходи та витрати до пенсійного фонду? Це якщо ви орендуєте житлове приміщення, за яке сплачуєте житлово-комунальні послуги, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, якщо кількість фактично проживаючих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих, та домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Також необхідно буде звернутися тим, які мають право на виплату, але вам в опалювальний сезон субсидію було призначено в розмірі 0 гривень. Якщо ви встигнете це все зробити протягом 2 місяців з дати початку неопалювального сезону, в такому випадку вам і буде субсидія призначена з дати початку неопалювального сезону. Також ще хочу нагадати стосовно пенсіонерів, так, в травні так само залишаються у вас вікові доплати до пенсії, тобто якщо ви досягли 70, 75 та 80 років, ви зможете отримувати додаткові доплати до пенсії у розмірі 300. Пам'ятаєте, я розповідала логіку нарахування кожної вікової доплати при досягненні певного пенсійного віку. 300, 456 гривень при досягненні 775 років та 570 гривень при досягненні 80-річного віку. Всі ці доплати вікові також в травні 2024 року залишаються. Також хочу нагадати, що ще є дуже важливим, що з 18 травня 2024 року вступає в законну силу новий закон, оновлений, так, оновлена редакція закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Я вам У мене є багато відео, де я розповідаю, хто може бути звільнений з військової служби, так, хто має право на відстрочку. Просто хочу нагадати, що починаючи з 18 травня, всі військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років будуть зобов'язані протягом 60 днів, тобто протягом 2 місяців від дати 18 травня, оновити свої дані, фактичну адресу, якщо у вас є адреса електронної почти та ваші контактні мобільні телефони. Ви це можете зробити або безпосередньо в ТЦК, або в ЦНАПах, центрах надання адміністративних послуг, або ж ви це можете зробити через електронний кабінет. Це інформацію, яку надають. Скоріш за все, електронний кабінет запрацює десь 17 червня 2024 року, тож очікуємо. Тому от такі зміни нас з вами очікують в травні 2024 року. Якщо ще буде додаткова інформація, буду обов'язково з вами ділитися максимально важливою інформацією.